З командою З К П С з рахунком три три. А тут тепер вже бачимо, Жмуд рахунок відкриває і... Але ось здебільшого все ж таки все, що повз знову тут Акімов, який момент у Костянтина! Втративши у якості, але тут Галета, проти нього Рудняк, і Галета не забиває Рудняк, от про що я казав, от бачите, такі моменти. Е, встигли перелаштуватись е, гравці Скіфу, тут момент, Акімов! Костянтин Акімов! Горлач, Горлач пробиває Мірошниченко, зараз гарно розіграли. І що ж, тут підсумку вибігають, і тут шостий фол фіксують. Жмуд розбігається він, Ян Рудняк, стійка рятує, і тут сейвить Ян Рудняк, неймовірно. Не влучив ворота, а тут Горлач, він розбігається, Яцюк, вище воріт, Богдан Яцько, там є на дальній Горлач, а перепрошую, то Савицький, так схожий мені вони трішки ззаду, а і що ж тут Будко зробить? Будко, простріл, Козолуп, два один. З м'ячем Тесленко, яке переведення на Рудняка, Рудняк на дальню, Сіров, стійка, не забиває зараз. Момент небезпечний, пенальті, рука була, рука була у Савицького і е, це сто відсотків з мого ракурсу, чи у Лозбінєва, ну з мого ракурсу точно було видно. Е, ця рука, десятку не забили газовики, ну що ж. Е, тепер е, шестиметровий. Рудняк проти Мигаля. Мигаль! Ну тут без шансів Мигаль, ну звичайно, знайшов гарно Сірова зараз Горлач, тут Тесленко, Тесленко можна пробити, стійка зараз. Яцюк. Знову Горлач, і що ж тут Будков, дотик. Е, ну що ж, друзі, Мигаль не влучає, а у нас залишається менше ніж секунда.